Там святі мощі. Він, правда, не сказав, кого він буде розкопувати і кого він буде шукати. І я так собі думаю, чи ця людина мало розкопала за сім років, перерила весь Львів, що він вже смердить від того, коли вони роблять дороги під його керівництвом. Що вже ми маємо знати, що ми маємо тільки виходити з хати чути сходи. Чи Синютка мав право на таке, що він проводив круглий стіл і розказував, що він хоче робити розкопки, коли немає ні коштів на розкопки, нічого взагалі. І чи прислуховується Синютка до тих людей, які стоять сьогодні е, біля міської ради? Продовжуй, будь ласка.
Будь ласка, продовжуй час.
Чи він думає тільки свої губки скласти бантиком, подивитися на тих людей і сказати, вони з'їдять, от схавають, як він вже говорить. Він не думає за тих дітей і за ті сім'ї, які сьогодні вийшли, які не знають, що з нами завтра буде, з ними завтра буде. Скільки будете будоражити цей народ? Сьогодні є остання ділянка в місті Львові, її хочете продати. Яким чином то вже буде розбиратися історія, як ви то хочете зробити? Ви не слухайте абсолютно нікого. Не знаю, Андрій Іванович, чи то ваша домовленість з кимось там, з депутатами, з якою фракцією, не знаю. Але ви привикли теж, то цілуєте двадцять перше число Донецьким, то цілуєте двадцять перше число Львівським, незрозуміло кому. Дайте відповіді, дайте своє розпорядження. А якщо сьогодні хочуть послухати тих представників, які сьогодні є е, біля міської ради стоять, то запросіть їх сюди до залу, вони скажуть, що вони хочуть, чого вони добиваються. Скільки ви будете знущатися над тим народом, треба взяти біду до вас всіх, з українців таким тризубом. І буде у вас національна свідомість, яку ви вже давно продали всі. Дякую.
Дякую за ваш емоційний виступ. Дійсно, біль і нерв відчувається. Власне, сьогодні ранком я спілкувався з працівниками Вернісажу, чітко їм ще раз довів позицію, що ми їх в образу не дамо. Так, дійсно є дуже серйозний тиск від певних депутатів, від певних бізнесменів, які би хотіли на цій території проводити іншу діяльність. Крапка. Я людям чітко задекларував, і це позиція моя є публічною, що на сьогоднішній день це є недопустимо. Людей рухати не можна. Вони цю позицію знають.
Андрій Іванович, скажіть, будь ласка, а мій портрет, я перепрошую, що перекрив, а мій портрет, там, я бачу, вивісили теж з вашої подачі, чи чиєї? Яке я, секретар ради, маю відношення до цього всього? Я не підписав ухвали, я ніколи не підпишу її. Я не писав порядок денний, ніколи вам не подав. Чому мій портрет там висить, я не знаю, чиї подачі там висить.
Я думаю, що...
Яке я маю відношення до того?
Шановні колеги, я думаю, що більшість в цьому залі є солідарна з тими працівниками, які сьогодні сюди прийшли. Крапка. Прошу. Дякую.